М'яч залишається в грі, передача на Молодюк, вихід один на один, Молодюк! Удар за меж. Гравчині з Харкова втрачають м'яч, але доволі швидко вдається його повернути. Алексанян. Молодюк. Хороша передача! І ось тут уже вимальовується непогана перспектива у команди з Данії. М'яч в штрафному майданчику, простріл. Зберігають м'яч гравчині Мідтьюлланна. Бондарчук рятує тут Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять під час виходу один на один. Але атака Данок триває, ще один навіс. Дальня стійка, небезпечно, і м'яч у сітці. І зараз ще один шанс у Мідтьюлланна, вихід віч навіч, Бондарчук. І зараз ще один шанс у Мідтьюлланна, вихід віч навіч, Бондарчук. Вестермарк проти Бондарчук. Дарина Бондарчук тягне цей пенальті. Браво! Атака триває, навісна передача, дальня стійка, небезпечно. А ні, вони виходять у контратаку і проходить тут передача на Кайгю, здається, ніже та ж таки Тереза вривається. Олексанян, Олексанян обігрує опонентку, рухається далі Крістіне, вривається в штрафний майданчик, Олексанян прострілює. Призупиняється цей наступ, іде навісна передача Кожухарів. Прострільна передача з правого флангу, ну і потрібно довести цю справу до удару по воротах, але не вдається цього зробити металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гірин повертає м'яч уперед. Непогано. Хімич, Хімич на ударній позиції. Контратака. Як тут вдається розвернути захисниць металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять? Вихід один на один. Удар!
З номерами футболісток, які грали у першій частині сезону. Зараз навісна передача! Небезпечно! Де м'яч? М'яч! Таки опиняється в сітці воріт. Головний арбітер думав, але лайнсмен побіг у напрямку центра. Кожухарі на вітер залишається. Зараз ще одна нагода Мідтьюлланна. Знову вдається пройти наш захист. Вихід один на один. Передача, ворота порожні. Рахунок стає один два. Апанащенко. Її передача до штрафного майданчика проходить. Сьогодні, на жаль, також поразка у матчі проти Мідтьюлланна один два.